Така вода у Кривому Розі. Хтось подумає з крана, а ні, вона з озера. Я Ярослав Гринчук, і я покажу вам Кривий Ріг такий, який ви ще не бачили. Ну що, друзі, шум, гам, все як має бути. Ми поїхали дивитися локацію. Ось і розпочинається наш старт, поблизу нас шахта. Ми крокуємо вслід за пригодами. Шлях до озера полягає через лабіринти штучних гір та териконів, що зроблено нестомною роботою шахти. Друзі, ви просто погляньте, ми вже наближаємося. Вау, як тут гарно! Подивіться на це! Просто як на ладоні. Який вид, які терикони, який рудий гарний ліс. Дуже гарно. Ну що, саме цікаве, це як спуститися сюди. Надягаємо GoPro-шечку, хочу показати вам цей шлях. І поїхали, бідний мій оператор, який буде бігати за мною зараз і дивитися, як я колобком буду туди пригати. Дуже-дуже прям небезпечно. Ух, зараз як чувствую, я піду. Ох, мамочка. Тихо, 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 тихо. Фу. Дуже небезпечно. Єдине чорне озеро у Європі. Саме у нас, у Кривому Розі. Просто погляньте, ого, до речі, як його затопило. Вау! Погляньте на це, друзі, це чорне озеро. Можете називати це Кока-Колою, можете це називати соєвим соусом, але це Кривий Ріг, і воно абсолютно чисте, і воно нічим не пахне. Вау! На цьому місці була копальня, але ґрунт осипався, а його воронку заполонила чорна, як Кока-Кола, вода. Є припущення, чому саме Чорне озеро. Тут неподалік є підземні рудники. Саме ці рудники протікають через дуби, а дуб свій час придає бурий відтінок цим рудникам. І таким чином з'явилася природна аномалія у вигляді Чорного озера. А на цьому місці колись була печера. Але з роками вона, звісно, осипалася, а місцеві жителі її прозвали Печера тролю.
Погляньте на цей рельєф цього терикону, дуже цікаво, дуже таке відчуття, що я знаходжуся у якомусь Марсі, щось надзвичайне, щось круте. Та й взагалі дуже у нас гарно в Кривому Розі. Я не знаю, чого ще ви про це не знали. О, руки в мене вже всі в руді. Але ось така локація, звісно, так у нас є. І уявляєте, це не Марс, це Кривий Ріг. Коли ти тут, це не просто краса, це місце буквально в прямому сенсі говорить з тобою. Хочеться мовчати і слухати природу. Залишилося тільки взяти туристичний трофей. Опа! Побачимось на наступному тижні. Пропоную і вам побачити на власні очі. Так.